Чого зміг досягти Туніс упродовж року після Жасминової революції? В результаті перших пореволюційних виборів владу в країні очолює партія Еннахда.
السيد رشيد الغنوشي، زعيم حزب النهضة، أهلا بكم معنا على الحضور السياسي لحزب النهضة ترى فيه عدة تيارات سياسية سواء في تونس أو في الخارج بأنه تقويض وتهديد للعلمانية التي طالما تميزت بها تونس.
Пан Рашид Ґаннучі, лідер партії Еннахда. Вітаємо вас на Euronews. Чимало політиків у Тунісі вважають присутність партії Еннахда на політичній сцені Тунісу загрозою світськості, що була завжди притаманна країні.
هل هناك ضمانات يقدمها السيد راشد الغنوشي لهؤلاء المتخوفين؟
Які гарантії ви можете запропонувати тим, хто стурбований?
تونس ليست دولة علمانية بدءا، تونس دولة لغتها العربية ودينها الإسلام.
Туніс не є світською державою.
نحن نقدم ضمانات لكل التونسيين سواء كانوا علمانيين أو كانوا إسلاميين، فنحن نؤمن بأن الدولة ينبغي أن تقوم على مبدأ المواطنة، أي أن مواطنيها جميعهم بمختلف اتجاهاتهم بمختلف أجناسهم ذكورا وإناثا، ينبغي أن يتمتعوا في ظل هذه الدولة بحقوق متساوية، وأن يكونوا أمام القانون متساويين بقطع النظر عن كونهم علمانيين أو إسلاميين.
Мова у Тунісі арабська, релігія – іслам. Ми пропонуємо гарантії усім тунісцям, незалежно від того, чи вони світські, чи ісламісти. Ми вважаємо, що держава заснована на принципі громадянства. Усі громадяни у цій державі, незалежно від поглядів, чоловіки і жінки, повинні мати права. Вони рівні перед законом, незалежно, чи вони світські, чи ісламісти.
هزت مؤخرا جامعة منوبة أحداث وصفها البعض بالغريبة عن المجتمع التونسي على خلفية اجتياز طالبة منقبة للامتحان، وهو أمر رفضته الإدارة واحتج عليه عدد من السلفيين.
В університеті Мануба відбулися події, які дехто називає дивними, коли студентка намагалася складати екзамен у паранджі. Адміністрація університету не допустила її, а це викликало протести салафітів.
ما رأيكم في هذه السلوكات من طرف الجانبين؟
Що ви думаєте про дії двох сторін?
ما كان ينبغي أن يحصل هذا الحدث لو كان فيه قدر من المرونة في الفكر من كل الأطراف.
Вони могли уникнути інциденту, якби сторони виявили гнучкість.
كان يمكن للجامعة أن تراعي فقط الجانب الأمني، ومن حق أي مؤسسة بأن تتعامل مع هويات معروفة، بحيث إذا احتاجت الإدارة إلى التثبت من هوية الطلبة من حقها ذلك.
Зрозуміло, що університет бере до уваги питання безпеки. Кожна установа змушена перевіряти особу людини. Необхідно підтвердити особу студента. Йдеться про контроль.
البعض يطالب بالحقيقة وتقديم نتائج لجنة تقصي الحقائق الخاصة بالتحقيق في تجاوزات قوات الجيش ورجال الشرطة لقمع الثورة.
Лунають вимоги оприлюднити результати роботи комітету з розслідування дій армії та поліції під час спроб придушення революції. Коли буде оприлюднено результати, яких чекають тунісці?
متى سيتم الكشف عن نتائج هذا التحقيق الذي طال انتظاره حسب البعض؟
هذه القضايا لدى المحاكم، والمحاكم الآن تنظر في هذا الموضوع، ربما يعني تعاملت ببطء.
Зараз ці питання розглядають суди. Це правда, робота просувається повільно.
كان ينبغي أن تكون هذه المحاسبة، أن تكون عمليات التقاضي أسرع من هذا.
Потрібно проводити її якнайшвидше. Минув уже рік, а суспільство у Тунісі не бачить результатів.
مرت سنة ولما يرى المجتمع التونسي حتى الآن النتائج.
Суди оголосили рішення у деяких випадках, пов'язаних із розкраданнями та зловживаннями, але у випадках, де йдеться про кров і втрачені життя, поступ повільний.
صحيح المحاكم حكمت في قضايا تتعلق بالسرقات، سرقات، تحويل أموال إلى آخره، ولكن قضايا الدماء والأرواح حتى الآن وقع الحكم فيها، لكن على كل حال هي معروضة الآن أمام المحاكم.
Проте усі справи зараз у судах. Ми сподіваємося якнайшвидшого їх розгляду з виконанням законних вимог для справедливого судочинства.
نحن نتمنى أن هذا الملف يحسم فيه بأسرع ما يمكن، ولكن ضمن الضوابط القانونية، ضمن شروط المحاكمة العادلة.
تعيش تونس وضعا اقتصاديا يوصف بالسيء، تراجع في نسبة النمو، تراجع في نشاط القطاع السياحي الذي يعد العمود الفقري لتونس، ازدياد نسبة البطالة حوالي 800 ألف عاطل عن العمل، عدد كبير.
Туніс потерпає від економічних проблем. Повільне економічне зростання, зменшення притоку туристів, що було основою економіки Тунісу. Рівень безробіття сягає близько 800 тисяч. Яка ваша програма подолання цієї кризи в Тунісі?
ما هو برنامجكم لإخراج تونس من هذه الأزمة؟
ليس هنالك من حل وقتي، لا نستطيع نقول الآن ليس هناك أحد عنده حل سحري ليقضي على البطالة اليوم وليقفز بالنمو من 0 إلى 8 كما نريد.
Негайного рішення немає. Ми не можемо просто заявити: нині у нас є чарівний спосіб подолання безробіття і пришвидшення економічного зростання з 0 до 8%. Ми би цього хотіли, але це потребує зусиль усіх тунісців, уряду, опозиції, усіх прошарків населення.
هذا الأمر يحتاج إلى جهود متضافرة بين كل التونسيين، سلطة ومعارضة، كل فئة الشعب ينبغي أن تتضامن من أجل تهدئة الوضع.
Разом ми повинні виправити становище.
نعطيه للحكومة وللمؤسسات وللرأس المالي المحلي وللرأس المالي الأجنبي، وأنا أقول هنالك وعود كثيرة، هناك آفاق كثيرة للاستثمار في تونس.
Треба залучити дії уряду, установ, знайти національний та іноземний капітал. Є чимало обіцянок та інвестиційних можливостей у Тунісі.
Коли йдеться про іноземні інвестиції, пане Ганнучі, хто ваші закордонні партнери?
بالحديث عن الاستثمارات الخارجية سيد رشيد الغنوشي، من هم شركاؤكم على المستوى الخارجي؟
كثيرون.
Їх багато.
Хто?
العالم الآن كله مرحب بالثورة التونسية،
Увесь світ привітав революцію у Тунісі. Ми ласкаво запрошуємо усіх.
Є конкретні імена країни, організації?
كل العالم مرحب بالثورة التونسية. أوروبا شريكنا الأول، ونحن متمسكون بهذه الشراكة وسنرتفع بها إلى أن تكون شراكة ممتازة.
Цілий світ привітав революцію у Тунісі. Європа – наш перший партнер. Ми віддані цьому партнерству і хочемо його розвивати. У Туніс їздять як на прощу.
أصبحت تونس محجة للوزراء الخارجية، يعني جاء وزير خارجية فرنسا، وزير خارجية إيطاليا، وزير خارجية ألمانيا،
Міністр закордонних справ Франції, Італії, міністр закордонних справ Німеччини. Усі приїздять.
А Європейський Союз?
الاتحاد الأوروبي. الاتحاد الأوروبي متشجع جدا،
Європейський Союз дуже обнадіяний.
بماذا وعد
Які обіцянки Євросоюзу?
وعد بالاستثمار، وعد بالقروض، وعد برفع مستوى الشراكة مع تونس.
Пропонують інвестиції, позики та допомогу і підвищення рівня партнерства з Тунісом.
الولايات المتحدة تبدي استعداد كبيرة للاستثمار في تونس ولتشجيع السياحة، كذلك بلدان الخليج وهي يعني مستثمر أساسي في تونس.
Сполучені Штати хочуть інвестувати у Туніс, розвивати туризм. Також країни Перської затоки, які є головними інвесторами у Туніс.
الجوار وهو ساحتنا الأولى، الجوار المغاربي، يعني شقيقتنا الكبرى الجزائر، شقيقتنا ليبيا، المغرب، العالم العربي.
Сусідні країни Магрибу – Алжир, Лівія, Марокко та арабський світ.
حزب العدالة والتنمية ذو الجذور الإسلامية في تركيا يعتبر الوحيد حاليا الذي أثبت نجاحه سياسيا مقارنة مع باقي التجارب
А партія справедливості і розвитку, що представляє ісламський рух Туреччини, чи може вона бути політичним?
واقتصاديا.
Політичним і економічним.
سياسيا واقتصاديا طبعا مقارنة مع باقي التجارب، مثلا على
نعم.
І економіка, звичайно.
غرار ما حدث في الجزائر في بداية التسعينات، ما حدث في الصومال، ما حدث في بعض الدول الإسلامية الأخرى.
А як щодо інших прикладів, наприклад, алжирський досвід початку 90-х у порівнянні з тим, що сталося у Сомалі та інших мусульманських країнах?
هل حزب النهضة التونسي ينوي السير على خطى هذه التجربة التي تعتبر رائدة لحد الآن؟
Чи партія Еннахда планує брати приклад?
هو حزب تجربة العدالة والتنمية من أقرب الأحزاب إلينا، والتشابه بين الحالة التركية والحالة التونسية تشابه كبير حتى في سياق التطور التاريخي للبلدين وقربهم من التجربة الغربية والتجربة الإصلاحية في القرن التاسع عشر، كل ذلك عوامل متشابهة وصلاتنا عميقة مع العدالة والتنمية ومع كل التيار الإسلامي المعتدل.
Партія справедливості і розвитку – найближча до нас партія. У ситуаціях Туреччини і Тунісу є багато схожого. Навіть коли йдеться про історичні умови розвитку, близькість до досвіду реформ на Заході, досвід 19 століття. Усі ці обставини схожі. Наші зв'язки з турецькими колегами глибокі, як з багатьма сучасними поміркованими ісламістами.
ونحن ننظر للتجربة التركية على أنها تجربة رائدة، وأنه يمكن الاستفادة منها بما حققته من نجاحات في مستوى الاقتصاد وفي مستوى حقوق الإنسان ومستوى الديمقراطية، ويبقى لكل بلد تجربته الخاصة المنسجمة مع ظروفه الخاصة.
Ми вважаємо, що досвід Туреччини як лідера може особливо придатися з огляду на успіхи в економіці, а також у галузях прав людини, демократії. Хоч кожна країна унікальна зі своїми особливими обставинами.
يعني
حزب العدالة والتنمية
Партію справедливості і розвитку вважають світською, хоч її коріння ісламістське.
يعتبر حزب علماني رغم الجذور الإسلامية.
Я сказав, що кожна країна має особливості.
هذا قلت من الخصوصيات، هذا من الخصوصيات.
يحتاج عدد كبير من الإعلاميين على التعيينات الجديدة في المجال الإعلامي والتي أثارت جدلا كبيرا.
Чимало журналістів обурені нещодавніми призначеннями у ЗМІ.
هل تسعى النهضة إلى احتواء الإعلام ما طبعا ما سيقوض من حرية التعبير وحرية الصحافة؟
Такі рішення Еннахди розглядають як намагання контролювати медіа, що підривало б свободу слова і преси.
الحكومة تمارس صلاحياتها، مارست صلاحياتها في تعيينات رؤساء يعني مشرفين على وسائل الإعلام، هذا من صلاحياتها.
Уряд повинен керувати. Він скористався правом призначати керівників, які керують ЗМІ.
Ви критикували чимало ЗМІ.
انتقدتم كثيرا الإعلام التونسي.
ليس كل الإعلام التونسي، انتقدنا الإعلام الذي الإعلام ليس الذي ينتقدنا بحق، ولكن الذي
Не усі ЗМІ Тунісу. Ми критикували лише ті засоби інформації, які діяли непрофесійно.
لا يمارس الإعلام بشكل مهني.
هل حزب النهضة من يحكم تونس حاليا؟
Чи зараз Тунісом керує партія Еннахда?
Тунісом керує національна коаліція, яку очолює Еннахда.
هناك الذي يحكم تونس هو ائتلاف وطني تقوده النهضة.
سيد راشد الغنوشي، شكرا.
Пане Рашид Ганнучі, дякуємо.
مرحبا.